Бо зараз на Луганщині дійсно пекло. З'явилося відео, в якому показали черги, як люди стоять за хлібом. Подивіться на ці черги.
Вот это очередь за хлебом с утра. На РТИ.
Ну і це про те, що ще нещодавно Лисичанськ був квітучим містом, допоки рашисти не прийшли його освобождать. І знаєте, те, що там зараз назріває гуманітарна катастрофа, не скривають вже, не приховують навіть вже самі рашисти. Вони говорять про те, що опалити, дати опалення, надати воду, надати електрику людям на цих територіях буде неможливо. Як там буде проходити зима, як будуть люди зимувати, наразі невідомо. Доступу до цих територій, на жаль, немає. Ну і, як знаємо, росіяни не просто не евакуюють людей, вони ще і змушують повертатися. Ми розповідали багато про те, що вони потягами тих маріупольців, яких вивезли, депортували фактично насильно в Росію, повернули назад. Ну, бо вони їм там надоїли і набридли, і їм же ж там треба теж за щось існувати. Ось вони їх і повернули назад до Маріуполя, в ті будинки, які вже не існують, які вже зруйновані. Тому, власне, як будуть люди зимувати, це велике-велике питання.